Міш, чуєш?
М.
Зроби мені кави. Еспресо, мабуть.
Ну, окей. У нас тут все на місці. Нормально я придумав. Оп, еспресо. Бачиш, що значить взяти нормальну кавомашину на YouCoffee Machines, правильно?
Зачекай, а хто тут стучить?
Це хазяйка! Тікай, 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 тікай!
В смислі, хазь...
Ти...
В смислі тікай?
Тихенько. Ти Соня, блін!
Що таке? Я до тебе в гості прийшла.
Чого ти? Фігості, я думав, що це хазяйка.
Ти що? Чого ти її так боїшся?
Бо я Дарину ховаю, я живу тут всього за тисячу доларів в місяць. Так би ще триста-чотириста доплачую. Дарина в гостях, тихенько. М-м-м.
Сказав би, я щось принесла вам, тортик до кави вашої.
Та не кричи, йди, тільки ранок і ти спортила весь ранок.
Тюміш, така де вона? Я її не бачу. А чого вона на полу лежить?
Вона вже пішла?
Хто?
Хазяйка.
Та не було її, я прийшла в гості, я не знала, що ти тут.
Міша, ну скільки можна? Чого я взагалі маю ховатись навіть від хазяйки? Ну виставляєш мене дурепу якоюсь перед сестрою своєю.
Даринка, тисяча доларів квартира, я сказав, що я один тут буду жити, хазяйки, бо з дівахами не пускає і так далі. От, якби, ну...
А знайти там, де з дівчатами пускають.
Шш, пускають, спокійно, все, заспокойтеся.
Ти-
Так, це було Даринки, заспокійлива кава.
А мені?
Зараз все зробимо, заспокойся. Фух, всі видихнули, все буде окей.